Я мав таке знов добре щастя, що ці головні грачі, так як Пеле, я з ним три рази зустрічався. Один рік я робив, як вони зробили найперший раз, Пеле Soccer Camps. То як він з Космос грав, то вони так вирішили, що люди схочуть піти і од нього навчатися.
Так.
Ну, так, він там не був.
Він як інструктор був, так, да?
Так, він не був. Так, але він не був інструктор, він тільки так прийшов, показав трошки, але він був такий знаменитий, він не був так, як я. Я мушу дуже тяжко працювати, щоб і дуже тяжко займатися тим, щоб покращити. А для нього воно було так, як автоматик, знаєш, автоматично. Він як копнув м'яч, то видно, що другий клас, розумієш? Так як я, може, як осел, а він так як головний кінь, що виграє всі змагання, знаєш, всі перегони. Ну, то я дуже щаслив його пізнати, з ним робити один тиждень. Що ми зробили?
Вам пощастило дійсно з такими зірками поспілкуватися, і навіть отой короткий майстер-клас, як ви кажете, з Пеле, да, це все рівно рівень високий, дуже рівень високий.
Так, дуже було знаменито. І так, як я зразу сказав, то я дуже щасливий, що мав ці можливості. Що ми зробили?
Вам пощастило дійсно з такими зірками поспілкуватися.
Так.